Ти ніколи не дізнаєшся, як високо можеш піднятися, доки не спробуєш. Робін Шарма. Вітаємо, дорогі глядачі! Раді вас бачити на нашому каналі й представляємо переказ, огляд і аналіз п'ятого епізоду серіалу «Дім дракона» та частково книги «Вогонь і кров». Бажаємо гарно та корисно провести цей час з нами. П'ята серія «Дому дракона» стала рубіконом першого сезону. Даний епізод є чи не найцікавішим з усіх попередніх, бо глядачі отримали не лише чимало інформації про головних героїв, а й побачили справжній початок поділу вельможних лордів на табори в майбутній боротьбі за трон. Серія розпочинається із знайомства з законною дружиною принца Деймона, леді Реєю. Вона полювала на оленя і, повертаючись до замку, зустрічає на своєму шляху чоловіка принца. Що привело тебе у долину? Чи ти нарешті зібрався скріпити наш шлюб? Вівці долини, може, і охочі, навіть якщо я ні, адже наші вівці гарніші. Говорить вона до Деймона, явно даючи зрозуміти, що його попередні висловлювання по відношенню до неї відомі широкому загалу. Деймон зберігає спокій, але замислив дещо вкрай грізне. Леді Рея Ройс збагнула, що Деймон може її вбити, і потягнулася до лука, але не встигла. Кінь сполошився під наступом принца і скинув наїзницю. Леді долини не ворушиться, але словесно провокує принца на закінчення розпочатого, і він вбиває її. В свою чергу король з дочкою та новим правицею пливе до Дрифтмарку, аби укласти шлюб між Рейнірою та Лейнором Веларіоном. Голова дому Веларіонів, морський змій, не прибув зустріти короля, тим самим показуючи певну зневагу до нього за попередні вчинки. Все ж, коли усі зустрілися, то Корліс розповідає Візерісу Першому про смерть леді Реї Ройс. Король здивований, але навіть не думає про причетність брата до смерті леді Долини. Візеріс пропонує шлюб, щоб об'єднати їхні доми, та Корліс хоче прояснити ситуацію з успадкуванням престолу. Король запевняє, що його старша дочка, принцеса Рейніра, таки успадкує трон сімох королівств і стане королевою, а одружившись з Лейнором, їхні нащадки будуть ще століття правити у всіх теренах. В цей час колишній правиця Отто Гайтавер покидає королівський замок. Його дочка королева висловлює небажання, щоб батько їхав, та він з докором вказує дочці, що це її помилка, адже вона повірила словам Рейніри про те, що та не мала сексуальних стосунків з Деймоном і через це король позбавив його влади.
Послухай мене, дочко, король помре, йому лишились місяці або роки, але до старості він не доживе. Якщо Рейніра правитиме, то буде війна, королівство її не прийме. І щоб убезпечити своє право, їй доведеться вбити твоїх дітей. Вона не матиме вибору. Ти це знаєш, ти не дурна, і все ж не хочеш цього бачити. Той час вже близько, Алісенто, або ти готуєш Ейгона до трону, або лишаєшся вірною Рейнірі і благаєш вас помилувати, говорить Отто до королеви. Алісента плаче. Вона починає усвідомлювати своє становище значно краще, ніж раніше, і хоч у неї є чимало прихильників та основного захисника вже не буде поряд. На додачу до цього королева зустріла в саду лорда Ларіса Стронга. Вони розмовляють, і молодий лорд добре відгукується про Отто Гайтавера та розповідає про чай від небажаної вагітності, котрий в кінці минулої серії принесли до покоїв принцеси Рейніри. Алісента нічого не знала про ту подію, та інформація від Ларіса провокує її до зміни своєї думки стосовно подруги принцеси. Напевно, у голові королеви залишилося після цього мало сумнівів щодо обрання подальшого шляху для власного майбутнього, але остаточне рішення залишалося ще попереду. Одним з цікавих моментів цього епізоду є слова лорда Ларіса. Коли людину не запрошують до розмови, вона натомість вчиться спостерігати. Після них перед глядачами постає не лише фізичний образ каліки, яким насправді є Ларіс, а й кмітлива та мудра особистість, котра певно що зіграє важливу роль в подальшій історії Вестеросу. Далі сценаристи та режисери повертають нас знову до Дрифтмарку. Рейніра веде бесіду з своїм нареченим Лейнором. Стає зрозуміло, що принцесі відомі сексуальні вподобання майбутнього чоловіка. Принцеса пропонує Веларіону-молодшому виконати обов'язок з весіллям, а далі робити те, що їм подобається насправді. Тобто він може забавлятися з хлопцями, а вона втілювати в життя свої примхи. Для ясності мусимо зазначити, що вподобання Лейнора чітко відповідають першоджерелу – книзі Джорджа Мартіна «Вогонь і кров», тому не слід кидати камінь в сторону творців серіалу за ці стосунки. Дружина Корліса Веларіона стверджує, що, погодившись на шлюб з Рейнірою, уся їхня родина наражається на велику небезпеку в можливих претензіях на трон зі сторони інших спадкоємців престолу. Її чоловік нагадує, що лорди Вестеросу заприсяглися Рейнірі у вірності, а з підтримкою дому Веларіонів та половиною драконів королівства їм нічого не загрожує. Але Рейніс Таргарієн, чи правильніше Веларіон, продовжує висловлювати свої сумніви, зазначаючи, що присяга вельможів на вірність Рейнірі була складена до народження дитини чоловічої статі, і право принцеси точно будуть оскаржувати.
Самовпевнений Корліс, бажаючи іще більшої влади, не погоджується з думкою дружини і заявляє, що усіх незгодних буде знищено заради справедливості. З цією сценою приходить ясність бачення подальшого майбутнього та історії страшних подій роду Таргарієнів і більшості земель Сімох королівств під загальною назвою «Танок драконів». Наступна картина. Крістон Коул говорить з Рейнірою на кораблі, повертаючись до Вестеросу. Пропонує принцесі разом втекти геть та одружитися у вільних містах, куди не розповсюджується влада її батька, короля. Проте Рейніра відмовляє лицарю, але натякає, що вони зможуть мати стосунки, навіть коли вона одружиться з Веларіоном. Крістон Коул вагається. Його гризе зсередини сумління, що він заплямував свій білий плащ, переспавши з принцесою. Продовжується лінія серіалу, де лицар все ще кохає окрасу королівства, та вже дуже скоро все зміниться. Крістона викликає королева. Алісента розповідає про чутки щодо стосунків між Рейнірою та Деймоном. Лицар зізнається, що насправді це він збезчестив принцесу та себе, але в цю ж мить намагається виправдати власні дії, говорячи, що піддався спокусі та бажанням Рейніри. Крістон просить прощення в Алісенти і швидкої смерті за свої діяння. Та в королеви інші наміри, й вона подякувала чоловіку за чесність і відпустила. Ймовірно, у той момент королева воліла зберегти отриману інформацію в таємниці, та ми розуміємо, що насправді це неможливо. Король продовжує хворіти, і тепер його здоров'я значно хиткіше, ніж видається на перший погляд. Мейстри намагаються допомогти Візерісу, та це не лікування, а своєрідне тимчасове полегшення, бо на більше вони не здатні. Усвідомлюючи близьку кончину, король говорить з правицею про своє місце в історії і те, яким його запам'ятають люди. Візеріс знає, що не брав участі у великих війнах, не провів значних реформ і взагалі не має жодних серйозних досягнень при владі. Натомість мудрий правиця Стронг відповідає його величності. Хіба не краще жити в мирі, ніж бути оспіваним у піснях після смерті? Більшість з тих, хто пройшов випробування, радо обійшлися б без них. Король мириться з тим, що в нього є, бо змінити хід історії йому вже надто складно і надто пізно. Почалася привітальна церемонія перед весіллям Рейніри і Лейнора. Прибувають високоповажні гості, а серед них і Деймон Таргарієн. Незважаючи на шепіт гостей, через приїзд принца, король дозволяє брату посісти місце за столом. Усі танцюють, їдять та веселяться. Під час промови короля до зали входить королева. Алісента вбрана у красиву зелену сукню, та це не проста примха жінки, а продуманий крок. Для ясності глядачів, згаданий вище лорд Ларіс розповідає, що маяк Гайтаверів блимає зеленим кольором, коли Олдтаун готується оголосити війну. Тож одяг королеви має на меті привернути до себе особливу увагу високопоставлених гостей, які підтримали заклик до боротьби дому Гайтаверів, з якого і походить Алісента.
Деймон танцює з Лейною Веларіон, і в їхніх поглядах прослідковується фізична хімія, що згодом приведе до їх одруження. Та коли Деймон кружляє в танці з Рейнірою, то принцеса заявляє, що він ще може зробити її своєю дружиною, відвізши до дракон каменю, адже весілля поки не відбулося. Почуття принцеси до дядька такі ж сильні, як і раніше, та чим це закінчиться для неї, вона поки не підозрює. Зброєносець і по сумісництву коханець Лейнора Веларіона має дурість підійти до лицаря Крістона Коула та розповісти йому, що знає про його стосунки з Рейнірою. Не стримавши своєї люті та будучи ще більше приниженим, лицар привселюдно вбиває нахабу, а після всього намагається покінчити життя самогубством, та у вирішальний момент його зупиняє королева Алісента. В силу пролитої крові Візеріс Перший Таргарієн вирішує негайно одружити дочку, не чекаючи семи днів турнірів та забав. Його святість Септон поєднує Рейніру та Лейнора клятвами, і відтепер вони подружня пара. На останніх словах представника віри король непритомніє і падає на підлогу, з його голови злітає корона, а буквально поряд видніється калюжа крові від нещодавнього вбивства. На цьому серія закінчується, та у нас ще є кілька коментарів. Перше, слід згадати про смерть леді Реї. В книзі «Вогонь і кров», сторінка триста п'ятдесят друга, архімейстер Гілдейн так розповідає про ту подію. За рік, року сто п'ятнадцятого від завоювання, стався трагічний випадок з тих, які визначають долю королівств. На полюванні з яструбом бронзова баба Рунстонська, леді Рея Ройс, упала з коня й розбила об камінь голову. Дев'ять днів вона пролежала в ліжку, а коли нарешті вирішила, що може вже вставати, впала й за годину померла. Отож, згідно з оригінальною книгою, жодного стосунку до смерті своєї хоч і не коханої дружини Деймон Таргарієн не має. По-друге, відповідно до першоджерела, сторінка триста сорок п'ята, поділ прихильників королеви Алісенти і принцеси Рейніри на зелених і чорних фактично відбувся не під час передвесільних святкувань, показаних у цій серії, а значно раніше. Зокрема, в книзі говориться так. Року сто одинадцятого від завоювання на королівському причалі провели великий турнір на честь п'ятої річниці весілля короля з королевою Алісент. На бенкеті з нагоди його відкриття королева Алісент убралася у зелену сукню, а королівна підкреслено вдягла червоно-чорні кольори Таргарієнів. Це всі помітили, і відтоді, коли мова йшла про партію королеви чи партію королівни, їх називали відповідно зелені або чорні.
По-третє, в наступній серії на нас очікує зміна двох основних акторів саги, оскільки відбудеться головний часовий стрибок, де Рейніра та Алісента стануть значно дорослішими. Таким чином, нас, глядачів, підводять до подальшої лінії історії танцю драконів. Актриси Олівія Кук та Емма Дарсі зіграють ролі старших за віком Алісенти і Рейніри, відповідно як їхні молодші версії Емілі Керрі та Мілі Алкок. І нарешті, по-четверте, слід прояснити, що п'ята серія Дому дракона представила нам своєрідний любовний п'ятикутник, в котрому Лейнор Веларіон любить свого зброєносця Джофрі, але мусить одружитися на Рейнірі, яка в свою чергу має почуття до дядька Деймона, а в саму принцесу закоханий Крістон Коул. Так чи інакше, в подальших епізодах ми частково отримуємо розвиток цих подій, а зараз, у даній серії, стосунки між згаданими персонажами емоційно дуже добре відчуваються, особливо на заходах перед весіллям, що є вкрай вагомим бонусом для творців серіалу. Також можна було б сказати трохи про відомі шанувальникам Гри престолів весільні події з королями Джофрі Баратеоном та Робом Старком. Але вважаємо за краще порекомендувати глядачам самостійно переглянути ті епізоди, адже залишитися байдужими від них не вдасться нікому. Оцінюємо серію в дев'ять з половиною балів з десяти можливих. Сердечно дякуємо за перегляди, просимо підписатися на наш канал, поставити вподобайку і залишити коментар. Усім гарного настрою, мирного неба і позитивних емоцій від життя. Пам'ятайте, перемагає той, хто вірить. Ральф Волдо Емерсон.